Просили домашній арешт, випустили під заставу. Підозрюваного в побитті журналістів під час акції в Києві Вадима Тітушка Шевченківський райсуд столиці відпустив під заставу в майже 23 тисячі гривень. Хоча слідчі просили на час розслідування тримати Тітушка під домашнім арештом. Мовляв, його діяння суспільно небезпечне, він може впливати на потерпілу і взагалі раніше притягувався до кримінальної відповідальності. Адвокат затриманого з цим не погодився. Тітушко провини не визнає і твердить, він добровільно в понеділок поїхав до Києва, щоб прийти з поясненнями в міліцію. Одна ремарка: туди він сам не дійшов, його затримали біля метро. Вже сьогодні підозрюваний може опинитися вдома в Білій Церкві. Хто йому оплачує адвоката і звідки будуть гроші для застави, Тітушко не відповів і наполягає, не бився.
Никого я не бью. Я просто как бы в толпу сорвался, чтобы, ну, как бы оградить ту девушку, которая упала.